Підйомник в лікарні. Отакий підйомничок. Скло. Таке велике. вісім міліметрів. Може десять навіть. Так, от такий привід. Ланцюг. Зараз тут поклеїли плівку для того, щоб потім фарбувати стелю. Один вал виходить на е, е, це саме на редуктор. І другий ланцюг. Ну, от так. Так він виглядає. Освітлення не дуже, але можна зробити висновок. Так. Так, я нажимаю на кнопочку, відкриваю, заходжу. Коли він знаходиться на поверсі, а він зараз на поверсі, от нажимаю на цю кнопку, і він відкривається. Поки нажимаю, вона відкривається. Так, ну і далі у нас є перила. Перила ми, ми тримаємо. Перила зроблені так, щоб вони не були до краю, ну, для того, щоб ми руку не утиснули, коли опускаємось. Ну і от поїхали вниз. Поки тримаємо, він їде. Зупиняє, зупиняє. От. Так, все, він їде. Так, кнопочка переїхала. Так, нам треба вийти. Ми нажимаємо на кнопку і відкривається. Ще раз. Ну, все просто. Так.
Сейчас я все это сниму.
Угу. А зараз я вже там трошки для себе перекладу.
Дякую.
Так.
Okay, let's go.